Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Головні теми випуску. Учасники АТО без землі, водоканал в боргах, а комунальне майно не продано. В Ужгороді відбулася чергова сесія міської ради. Гривні, долари, євро. Беремо все. Співробітники ес бе у та обласної прокуратури затримали на хабарі митників посту Ужгород.
Небезпечна спека – найважча пора для людей, які страждають на гіпертонічні кризи саме літом. Як вберегти себе та своє здоров'я?
Обережно, лісова пожежа. В Ужгородському районі відбулось спільне навчання рятувальників та лісників по ліквідації пожежі.
Трасу Київ-Чоп поблизу села Кольчино перекрили через смертельну дорожньо-транспортну пригоду. Водій мікроавтобуса вирішив обігнати КАМАЗ на забороненій для обгону ділянці траси. Під час маневру мікроавтобус зіткнувся лоб в лоб з камйоном, а через кілька секунд його наздогнав і КАМАЗ. Мікроавтобус опинився в кюветі, а його водій загинув на місці події. Обережно, лісова пожежа. Цьогоріч закарпатські рятувальники виявили чотириста п'ятдесят загорань, одинадцять з них у лісі. З метою відпрацювань гасіння саме лісових пожеж відбулося спільне навчання рятувальників та лісівників в урочищі Дубки села Кам'яниця. До показової ліквідації пожежі залучили вісімдесят представників особового складу, ліквідовували її за допомогою спецтехніки, зокрема й гвинтокрила. На навчанні побували наші журналісти.
Ось так ліквідовують умовну пожежу в Ужгородському районі. Подібні відпрацювання проводять час від часу. Цього разу долучили сім одиниць техніки та вісімдесят людей особового складу, рятувальників та лісників. Пожежі на Закарпатті трапляються часто, зокрема через підпал сільськогосподарського сміття та піші походи туристів, які забувають загасити за собою вогнище.
Таких, щоб масштабних пожеж не було. Буквально на днях у нас була пожежа із залученням поїзда на території Мукачівського гарнізону. Там були залучені чотири одиниці нашої техніки, був залучений пожежний поїзд із Королева.
За сценарієм, через велику пожежу в лісі рятувальники викликали гвинтокрил. Судно може вмістити дві з половиною тонни води. Цьогоріч вертоліт ще не використовували. Якщо пожежа сталася в місцевості, до якої важко добратися, цей вид техніки незамінний.
В зв'язку з складністю пожежі, так як у нас практично Закарпаття все Гірська місцевість, доступ техніки обмежений, тому було залучено вертоліт Мі вісім із зливозаборним пристроєм. Залучається з дозволу міністра, з голови нашої служби.
Для успішного гасіння пожеж в лісі співпраця лісників та рятувальників надважлива. Лише так можна уникнути збитків у сотні тисяч гривень та врятувати значну частину лісу. У цьому році одинадцять пожеж на шістнадцяти гектарах землі вже завдали збитків на суму майже п'ятсот тисяч гривень. За відсутності рятувальників лісники гасять пожежі спеціальними інструментами.
Найбільш ефективні інструменти то є такі модулі пересувні, передвіжні, хлопавки і граблі. У гірських умовах, і як показує досвід, машини, ці, що ми бачили, Державної служби з надзвичайних ситуацій, вони під'їхати не можуть. І не завжди є водойом такий, який дозволяє таким, такій потужній техніці набирати воду.
Подібні навчання для рятувальників та лісників потрібні, адже літом в лісових масивах часто влаштовують пікніки, що іноді призводить до пожежі. Навчання дозволяють набути нових навиків, аби згодом безпомилково, швидко та професійно ліквідувати загорання.
Добрі традиції ужгородських депутатів. Чергова сесія міської ради знову розпочалася з відмови впускати в зал громадських активістів та містян, які прийшли відстоювати свої інтереси. Цього разу до сесійної зали людей не впускав головний муніципал Ужгорода Сергій Просяник. Депутати провалили питання рефінансування боргів водоканалу та виділення землі учасникам АТО. Деталі розповість Роман Соб'як.
Знову сесія Ужгородської міськради розпочалась з того, що людей не впускали до сесійної зали. Проте після втручання громадських активістів чиновники відступили. Одне з перших рішень, винесених на сесію – виділення коштів для водоканалу, котрий боргує за електроенергію та не сплачує значні податки. Депутати не захотіли виділяти гроші та зобов'язали провести аудит підприємства.
Я просив би вас дати протокольне рішення, протокольне доручення, я вибачаюсь, зобов'язати виконком провести рішення щодо проведення аудиту водоканалу протягом шістдесяти календарних днів. Після чого директору підприємства доповісти на сесії. Дійсно, депутатський корпус незадоволений постійними фінансовими виділеннями для водоканалу.
Це питання переголосовували двічі, проте грошей водоканал не отримав. Натомість депутати кажуть, треба працювати з великими боржниками, такими як Коритнянська сільська рада, котра боргує більше дев'яти мільйонів гривень.
дев'ять мільйонів гривень, які, які винні Коритнянська сільська рада нашому водоканалу, вони Якимось чином, якоюсь субвенцію погасили і повернули нам. Я думаю, що це би допомогло нашому водоканалу і покрити борги і так далі.
Представники водоканалу попросили ще раз розглянути це питання і все ж таки дати їм гроші. Кажуть, в іншому разі місто чекає відключення водопостачання. Депутати обурились, твердять, вже на початку року проводили рефінансування на суму в три мільйони гривень і вимагають звіту. Лише після цього може йти мова про наступне виділення коштів.
Ми, звичайно, якби проведемо з свого боку роботу і до слідучого засідання сесії роз'яснимо всьому депутатському корпусу конкретно, куди і які кошти були потрачені. Невизначення цього питання або невирішення цього питання, воно в результаті скажеться на мешканцях міста Ужгорода.
Зрештою, депутати спромоглися виділити кошти для реставрації історичної частини міста. Також виділили сто тисяч гривень для виготовлення восьми пам'ятників загиблим учасникам АТО. А от виділити землю військовим депутати не захотіли. Після чого міський голова оголосив перерву на невизначений термін.
Роз'яснення щодо невиплати бойових надала прес-служба Міністерства оборони України. Нагадаємо, на адресу керівництва штабу АТО прозвучало звинувачення щодо затягування виплати винагород за безпосередню участь у бойових діях. У прес-службі Міністерства оборони повідомили, що командування військової частини порушило терміни оформлення документів на виплату даних винагород. У зв'язку з цим керівництво штабу АТО повернуло документи на доопрацювання. Зазначимо, за безпосередню участь у бойових діях виплачується додаткова винагорода у розмірі одна тисяча гривень за кожну добу. Керівництво Міністерства оборони запевняє, що тримає на контролі випадки невиплати чи затримки у виплатах бойових військовослужбовцям Збройних сил. Також нагадаємо, що саме наша сто двадцять восьма бригада воювала під Дебальцево, а нарахування бойових наразі отримали лише вісім її бійців і лише за один день. Закарпатські волонтери продовжують боротися за справедливість у цьому питанні і вже написали черговий запит на ім'я президента. На Закарпатті затримали митників, які регулярно вимагали хабарі від перевізників. Співробітники Служби безпеки України спільно з працівниками Закарпатської обласної прокуратури затримали начальника відділу митного оформлення з підлеглим інспектором митного посту Ужгород під час отримання хабара у двісті п'ятдесят доларів від місцевого підприємця. В ході обшуку у приміщенні митного посту правоохоронці вилучили п'ятнадцять тисяч гривень, чотири з половиною тисячі доларів, понад шістсот євро, а також значні суми в чеських кронах, польських злотих та російських рублях. Тривають слідчі дії.
Зловмисники запровадили незаконний механізм систематичних зборів поборів від місцевих мешканців за безперешкодне переміщення товарів на територію України. Відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Наразі тривають невідкладні оперативно-слідчі дії.
Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років.
При затриманні в даних осіб вилучено значну кошту, значну суму грошових коштів, це так звана денна виручка їхня. Сума становить, значить, чотирнадцять тисяч чотириста гривень, чотири тисячі шістсот вісімдесят п'ять доларів, шістсот шістдесят п'ять євро. Ну і також там були чеські крони, польські злоті, російські рублі. Сума збиралася безпосередньо працівниками митниці при контакті з особами, прямому контакті, да, спілкуванні з особами, які перетинали митний кордон України. Сам механізм отримання грошей, ну, він буде встановлений в ході слідства. Це є випадки засунення грошей і в паспортні документи, відповідні товаросупровідні документи, які подаються для оформлення.
Крайній термін завершення реконструкції архітектурної пам'ятки «Совине гніздо» визначено. В Ужгороді відбулася робоча нарада представників Ужгородської міської ради та польської делегації міста Ярослав. На зустрічі обговорили процес реконструкції «Совиного гнізда» в рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна дві тисячі сім – дві тисячі тринадцять. Заступник мера польського міста Ярослав В'єслав Пірожек висловив занепокоєння, що роботи в Ужгороді досі не почалися величезним обсягом та складністю реставрації. Посадовець наголосив, що програму повинні виконати до кінця року, адже реконструкція у польській частині проекту вже на фінішній стадії. Міський голова Ужгорода Віктор Погорєлов в свою чергу зазначив, що розробку проекту, підбір фірми-підрядника та інші підготовчі нюанси вже завершено.
Także my ze swojej strony jesteśmy no, praktycznie na ukończeniu.
Насамперед, ми звертаємо увагу на те, чи встигне Ужгород закінчити роботи у відведений термін.
Kończymy już projekt.
Варто зауважити, що владою міста було згаяно багато часу, що дуже нас непокоїть.
No, zauważamy tutaj no, dosyć duże opóźnienia państwa i to nas mocno niepokoi, bo jest zagrożone finansowanie.
На проект виділено великі кошти, тому аби не втратити залишок, ми будемо тримати контакт між сторонами проекту та спостерігатимемо за процесом реконструкції об'єкту.
I tutaj no, co trzeba zrobić, będziemy rozmawiać sobie już.
Зважили <clears throat> не тільки складність цього об'єкту і короткі терміни, але і брали під увагу <clears throat> ну, якби соціальне навантаження цього об'єкту, його е, розголос, який набуде е, нормальна робота цього. Бачачи <clears throat> підтримку з, з боку влад, влади міста, з боку представників якби партнерського міста Ярослав, я просто впевнений, що при синергії таких сил і при нашому спільному бажанні вдасться нам зробити цей об'єкт своєчасно, здати його до тридцять першого жовтня. А якщо треба, то будемо працювати по дванадцять годин, але в дві зміни.
Літо – час відпусток і гіпертонічних кризів. Саме цей період найважчий для адаптації організму до високої температури повітря. Різке підвищення або пониження тиску становить серйозну загрозу здоров'ю людини. Як діяти, якщо ця проблема застала вас зненацька, дізнавалася Неля Янчук.
Пані Лізі за сімдесят. Спеку жінка переносить важко. Три роки страждає від гіпертонічного кризу. В аптеку жінка зайшла, аби виміряти артеріальний тиск. Зробити це самостійно вдома вона не в змозі.
Рано я встала, мене тошнило. Я відчувала, що вже ну, але сто двадцять вісім, то тут зовсім для мене малий.
Влітку кількість відвідувачів, які користуються послугою вимірювання тиску, збільшується в рази, зазначають працівники аптеки. Все через різке підвищення температури повітря та збільшення ризику гіпертонічних кризів.
Саме літом якраз виникають оці всі проблеми із гіпертонічними кризами, серцевими захворюваннями. Тому е, нас якби побільшало е, пацієнтів, які би хотіли знати свій тиск і поміряти цей тиск.
Головний біль, запаморочення, потовиділення, нестача повітря, сухість в роті – це одні з небагатьох ознак гіпертонічного кризу. Якщо на вулиці під час спекотної погоди людині стало погано, спеціалісти радять обов'язково виміряти тиск та за потреби прийняти медикаменти. Крім того, радять приймати заспокійливі засоби та стимулюючі напої. Підійде для цього і зелений чай, який потрібно вживати протягом дня. Він допоможе тримати судини в тонусі. Загалом же медики радять пити багато води температурою від дев'ятнадцяти до двадцяти градусів. Минулоріч про хворих, які страждають від гіпертонії, дбала держава. Вона відшкодовувала частину коштів на ліки вітчизняного виробника. Подекуди до дев'яноста відсотків.
Ну, ця програма людям показала, що в принципі можна лікуватися, можна лікувати гіпертонічну хворобу, що її потрібно лікувати, що ефект від цього є і можна навіть нашими недорогими українськими ліками лікуватися. Навіть тепер, коли немає відшкодування, можна в аптеці придбати недорогі ліки, навіть до десяти гривень є такі таблетки, котрі коштують.
Проект зарекомендував себе успішно. Статистичні дані свідчать, за рік на Україні завдяки цій програмі значно зменшилась кількість інфарктів, інсультів та навіть викликів швидкої по гіпертонічних кризах. Проте цьогоріч через брак коштів проект не пролонгували. Тепер дбати про себе українці повинні самотужки. Спеціалісти дають одну універсальну пораду, як пережити спеку, до якої так не звикли українці. Психологічно налаштуватись на позитив літнього періоду. Саме це і буде першим кроком назустріч своєму здоров'ю.
Закарпаття має стати спортивним центром України. Про це під час брифінгу заявив начальник управління молоді та спорту облдержадміністрації Денис Ман. Крім того, йшлося про фінансування видів спорту у нинішньому році та результати роботи відомства за півроку. За словами посадовця, нині управління у своїй діяльності використовує чотири обласні програми, дві з яких відносяться до сфери спорту, інші – до реалізації державної молодіжної політики в області та оздоровлення.
Зі слів посадовця, програма фізичної культури і спорту передбачає фінансування обласних спортивних заходів та участь членів збірних команд краю в чемпіонатах України. Загальний річний фонд складає один мільйон вісімсот тисяч гривень.
Робимо дуже серйозну ставку якраз на тому, аби ті гроші, які виділяються нам з обласного бюджету, були максимально прозоро і чітко виділені між тими видами спорту, які на сьогоднішній день визнані в Україні і розвиваються на території Закарпатської області. Нами було закуплено обладнання для фехтувальників, гандболістів та футболістів. Це ті три види е, спорту, які е, безперечно мають сьогодні пріоритет. Ми маємо дві школи власне олімпійського резерву, це з футболу, з футболу і гандболу, і третя із зимових видів. Зимові види теж у нас є у пріоритеті, і вони достатньо добре підтримуються на рівні Центру олімпійської підготовки, школи вищої спортивної майстерності, нашої, власне, Ясінянської школи олімпійського резерву.
На цю годину у нас все, а завтра ми розкажемо про наступне. Не хочеш платити – доведеться відключити. Комунальне підприємство «Водоканал» міста Ужгорода відключає водовідведення боржникам. Фотограф в сучасному мистецтві. В Ужгороді зберуться фотографи зі всієї України, аби поділитися досвідом. Такою була інформаційна картина дня. Далі до вашої уваги новини від Суспільного телебачення Донбасу. З вами була Мар'яна Лошак. На все добре. До зустрічі.